Я трішки смішна, тому що я заснула. Я прийшла з тренування, воно було дуже важке. Я можу сказати, що це, напевно, було найважче тренування за весь час. Ну, я була всього разів там 5, це п'ятий був. Сьогодні мені було найважче. І мені здається, це тому, що я просто-напросто зранку не поїла. Ну, мені просто не хотілося їсти. Я знову прокинулася в 7 ранку, киця мене збудила. Потім я десь до годинки 8 полежала, покрутилась біля неї. І почала збиратися на тренування. Їсти мені так і не хотілося. Я не люблю їсти, коли, ну, треба щось поїсти. А я розумію, що треба щось поїсти, тому що я не ходжу на спорт наче серце. Мені так подобається українською слово «наче серце». Ну, розумієте? Не ходжу наче серце на тренування, тому що, ну, це завжди погана ідея. Ти не маєш сил, тебе нудить, ну, ні. Але і їсти я не хотіла. І, коротше, я випила псиліум, я п'ю псиліум. Така бредота, це просто, ну, типу, клітковина. Наче серце, знову ж таки, розвожу в воді і просто п'ю. Вирішила спробувати, як мені буде. Дуже воно мені не подобається, ну, на смак, якісь гриби наче. Не знаю, як грибна приправа. І я це все випила, з'їла половину банану і поїхала на тренування на самокаті. І мені було дуже складно. Я буду пити каву, бо я сьогодні ще її не пила. Був план такий, що я прийду, поїм, схожу в душ, ну і буду записувати вам цей подкаст. В результаті я прийшла, поїла, прилягла і заснула. Факт про мене, до речі, я дуже часто люблю спати вдень. Ну, типу, не спеціально, якщо в мене є от потяг до того, щоб поспати, ту-ту, потяг, <laughs> то я піддаюсь цьому. І я з радістю посплю 30 хвилин, годину, напевно, навіть ні. Ну, такий трішки якийсь час, який виходить, сплю. Просто не дуже довго. Оце я хотіла сказати. Боже, це насправді так прикольно і складно формулювати думки, зрозуміло одразу. От. Та, тому я трішки смішна зараз, бо я буквально 15 хвилин тому прокинулась. Добрий день. Заварила собі дріп від Ідеаліст. Дуже мені смачно. Угу. І ще я маю батончик від Фізі. Отакий якийсь взяла з Crispy Hazelnut, якісь горішки, щось crispy. Мені взагалі дуже подобається в них фісташковий батончик. Колись один раз я його десь знайшла, і більше я його не бачила. Там прям така фісташкова паста, дуже було смачно. Давайте флішанемось. Шліфанемось батончиком. От так завжди чомусь в мене ще спросоння, коли прокидаюсь, мені хочеться зразу щось з'їсти. It's okay? I don't know. Так.
Угу. Добре. Шоколад, якісь типу рисові кульки, горішки. Як то може бути недобре? Не знаю. Я вчора тут ставила вазони, налаштовувала якесь світло, а потім я зрозуміла, кому я буду брехати, якщо я не буду це робити, ну, кожен раз, якщо я це планую записувати частенько. Тому я просто отак як прокинулась, так і всілась перед вами. Ну, мені дуже хотілося з'їсти оце з кавою, тому, ну, вже дивіться, вибачайте. Я зрозуміла, що для мене тепер мої тренування стали якоюсь рутиною і треба придумати щось ще. От, наприклад, раніше я дуже хотіла ходити на йогу, десь рік я думала про те, що мені треба ходити на йогу. Ну, не то, що треба, я просто хотіла якусь активність і дуже хотіла йогу. Я шукала йогу, куди можна ходити на цю йогу. Це було так якось складно, незручно. Перші рази такі були важкі. Оце якийсь такий весь процес, ти знову ходиш, вибираєш цей спортзал, думаєш, норм тобі чи не норм. Коротше, врешті я знайшла йогу, і, типу, йога для мене стала, ну, типу, рутина. Просто піти на йогу, як от має бути по розкладу. І зараз я розумію, що ці тренування, яких я так боялась, але при тому, знову ж таки, хотіла туди ходити, просто якийсь такий дискомфорт для себе, ну, щось таке незвичне, нове, вони стали для мене зараз знову ж таки рутинними. І я така, що ще? Куди далі? Яку ще незручність мені принести в своє життя, бо це дуже прикольно насправді, коли ти робиш багато якихось таких незручних, страшних для себе штук, потім дуже мало що для тебе є незручним і страшним. Отак воно працює. Але сьогодні, люди добрі, я вийшла просто вся як вичавлений лимон. От я спеціально сфотографувалася, щоб вам показати, як я виглядала. У мене повністю вся була мокра голова, я могла її викрутити, і я ледве дійшла додому. Отак я себе почувала. Сьогодні 4 червня, середа, у Львові доволі спекотно, 28, по-моєму, було, і мене все ще не дратує спека. Окей, я з цим окей, я йшла, дуже спітніла, червона, на мене світило сонце, і я відчувала себе живою. Чесно, це якісь мої хвилинки радості. Коли я їду на тренування на самокаті, я знаю, що це от якийсь такий момент, коли я дуже відчуваю себе живою. Моменти мого якогось маленького щастя, як я піднімаюсь вверх по Шевченка на самокаті, а потім йду після тренувань, така натхненна, мені хочеться зразу знімати відео, записувати сторіс, хочеться щось придумувати, творити, витворяти. Коротше, спорт – це, ну, я вічно буду пропагувати вам всім, говорити, ходіть на спорт, який вам до душі. Це реально дуже круто. І до терапії я б зразу додавала ще й спорт до душі. Та, в сумі воно дуже класно працює. Я так згадувала нещодавно, що з початком повномасштабного я взагалі там перший рік-два Не займалась спортом або дуже рідко це робила. Я почала дуже стрімко набирати вагу, потім стався ще один переломний момент, це все ще більше я забила на це все. Ну, не те, що навіть забила. У мене завжди був раніше графік, режим, я знала, що хочу, якось так було все на мої відчуття покладено, а потім це все якось згубилось. Я взагалі не займалась спортом. Все просто якось полетіло так вниз. І зараз я відчуваю, що я повернула собі просто свій режим, свої відчуття, коли я займаюся спортом, що мені це подобається. От просто так, нарешті, нарешті, нарешті воно все вирівнялось. От, я маю на це сили, ресурси, все на світі. Бо дуже легко говорити, займайтесь спортом, ходіть, ну, щось робіть. Але якщо ти в пригніченому депресивному настрої, ну, воно не працюватиме, я знаю. Я знаю, воно все взагалі не цікаво, отак. Воно все не цікаво, не те, що там спорт. Ще про свої тренування я зрозуміла, що в мене дві крайності виходять. Йога, яка така про заземлення, про любов до себе, про турботу. В жодному разі не кажу, і ніхто з вас хай не думає, що йога – це капець як легко, що це якась розтяжечка. Йога – це дуже складно. Правильно все робити – це дуже складно, це дуже багато балансу, терпіння, треба мати гарні м'язи. Я взагалі дивлюсь на свою тренерку, я захоплююсь нею, якщо чесно. Вона така тендітна, але вона такі речі виробляє, тому що в неї просто капець, які натреновані м'язи, спина і все на світі. Вона це робить дуже, ну, професійно, класно, і ця тендітна пані робить дуже класні речі. І я зрозуміла, що я ніколи не бачила йогів, які якісь тривожні, розсіяні, якісь неспокійні. Вони навпаки всі дуже такі заземлені, всі дуже врівноважені, всі дуже, як сказати, якісь в моменті, вони не агресивні, в них дуже гарна тілобудова. Вот. І я просто хожу, і я така на неї так дивлюся. Отак. Вау, вау, жінко, ти просто вау. До чого я вела? Що з одного боку в мене є йога, яка така вся, так, на відчуття себе, і з іншого боку в мене є тренування з гантелями. Не знаю, як це назвати, ну, силове тренування, коли ти просто 55 хвилин фігачиш по колу випади, присідання, прес, планка, TRX петлі, на яких ти там робиш випади і думаєш, як не вмерти. Тобто дуже такі крайності дві. Я в цьому геть себе дуже бачу. От по житті. Дві крайності.
Або отак, або дуже отак делікатненько, гарненько, або отак фігачим, отак на всі 100 мільйонів відсотків. Оце я, оце в цьому я. Але мені здається, в той факт, що я обрала собі і це, і це, може в цьому якийсь і нарешті з'являється баланс, та? Не те, що мене заставляють на якомусь із тренувань якось дуже сильно, ну, робити, що я не хочу. Типу, <laughs> я завжди, якщо мені заважко, то я не роблю, або зупиняюся, або передихаю, або, ну, змінюю там вагу, або викидаю її. От. Просто, що це дуже такі різні підходи, і я завжди це відчуваю на тренуваннях. Я така, типу, заходжу на ці гантелі і думаю, як я це зупинилась. Приходжу на Віолету до йога, там таке дихаємо, видих С, ви в моменті, ви тут, нічого не сталося, поки ви тут, світ не рухнув, на-на-на. І там таке ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, гантелі присідаємо, го-го. Ну, буквально там така атмосфера. Але що те, що те мені дуже подобається, і я не можу викинути ні ту, ні ту частину своєї спортивної рутини. І, до речі, я оце думала, що мені ще додати, і я вирішила спробувати ще щось там новеньке. Скажу вам на цьому тижні, якщо буду мати настрій ще записувати цей подкаст, поділюсь враженнями. Це такий блок був про спорт в моєму житті. Про мій череп в сметані під білими грибами в вершковому <laughs> соусі. Коротше, я сьогодні прийшла після тренування, і в мене сьогодні саме день, коли я дуже ретельно маю помити голову. В мене є такий раз в 10 днів день, коли я скрабую голову, роблю всі етапи. Тільки що я не висушила, тому що я, заснула. Я просто тупо заснула з мокрою головою, ось тут на подушці. Так мені добре поспалось взагалі. Я вам скажу, це було прекрасно. І я наполегливо рекомендую кожному з вас, незалежно від статі, використовувати скраби для шкіри голови. Я не знаю, як саме це називається. Ну, типу, пілінг для шкіри голови або скраб для шкіри голови, напевно, так і називається. Це дуже класна взагалі, штука. Я не знаю, як перестати називати все штуками, що я не можу описати. Просто, типу, як процедура. Скраб для шкіри голови. Використовую я раз в 10 днів, якщо там жирніша шкіра, якщо сухіша, то там двічі в місяць десь так. Просто все промасажувати. Оцей скраб забирає всі відмерлі частинки, різні там відлущення відлущує, забирає всі жирові, ці всі жирочки, <laughs> що він там робить. Він покращує ріст волосся, голова довше свіжа. Коротше, просто як явище робіть пілінг шкіри голови час від часу. Це дуже прикольно, дуже освіжає і кращого очищення ви ніколи не доб'єтесь жодним шампунем. От, що я хотіла сказати, бо сьогодні це все робила, в мене ж тут ще загоріло. Я якраз поскрабувала все, що, можливо, там відлущилося. Мені дуже приємно зараз відчуття.
На волоссі. Мені зараз знову ж таки так добре. Я все думала постійно. Дуже маю багато різних цікавих думок в голові, і куди мені їх дівати, що мені з ними зробити, я, в принципі, дещо розказую в рекомендаціях. До речі, в мене є рекомендації для спонсорів каналу, тому якщо ви хочете ще більше зі мною контенту, ви можете там дивитися рекомендації. От. Я хотіла ще якийсь формат, щоб я просто, ну, якось балакала, десь це все виговорювала, чому воно в мені є. Якісь прикольні речі, і от воно так спонтанно з'явилось буквально вчора. Це просто для мене якийсь, ну, вибух мозку, як я до цього дійшла, як воно так придумалось і так просто зробилось. Це дуже прикольно. Дякую, що ви тут, дякую, що ви слухаєте. Сподіваюся, що хтось слухає ще до цього моменту всю мою балаканину. Вчора ввечері сіла я збирати пазл. Я збираю зліва мою частину пазлу, дуже багато збирала там, дуже старалась, дуже мені складно, я погано маю трішки концентрацію, таку, знаєте, я не дуже посидюча, але мені хочеться цього навчитися. Коротше, збирала я пазл, все позбирала, файно, ми перенесли стіл в ту кімнату, там поставили лампи, ну, все як має бути. Кицька моя люба залізла на стіл і перевернула саме мою частину пазлу. Він весь розлетівся. Саме моя частина, ту, яку збирала я. І знаєте, що в цьому всьому мене найбільше здивувало? Моя реакція на це. У мене взагалі часто є проблеми з агресією. Але вчора я посміялась з цього. Я сфотографувала це, щоб вам показати тут в подкасті. І вчора я сіла і знову ж таки просто спокійно зібрала свою частину пазлу. Типу, це вже сталося. Я так люблю собі повторювати одну таку штучку, я якось сама до цього дійшла. От коли стається щось таке незначне, ну якісь такі речі, ну я не говорю, що не треба там <laughs> переживати, бо воно якщо переживаєш, то переживаєш. Але коли стається, ну, щось незначне, і дуже багато хочеться вилити агресії, злості, якогось цього всього нервів, ну, щось таке незначне, я собі кажу, ну Ір, ну ти зараз це збереш і навіть потім не згадаєш оці всі свої відчуття. Ну просто ти збереш цей пазл і просто таке, я пам'ятаєш, як кицька залізла і його скинула, ахахах. Це буде навіть смішно. Типу, тому чому мені зараз стільки емоцій, стільки енергії видавати на те, що вже воно все розлетілось, вже воно все сталося. Розумієте? Дуже прикольний прийом. Я така, ну, та, що мені на це агресувати взагалі? І от так я вчора завдяки своєму котику з'ясувала, що я адекватна, йо-моє. <laughs> Ви помітили, що я називаю кота то котик, то киця? Знаєте чому? Тому що мій Поко, Виявився дівчинкою. Це дівчинка. І ми на неї кажемо Покіта. Покіта, кіта Покіта, кітка Покітка. Мені здається, це найунікальніше ім'я, яке є в світі. Не знаю, чи таке ще є. І коли я взнала, що вона дівчинка, чесно, я просто розтала. Мені здається, я пробачаю їй все. Тому що просто вона така маленька дівчулька. Тому в мене тепер не Поко, а Пока. Але ми кажемо на неї Покіта. Покіта! Покіта! Вона вже навіть відгукується. Я просто хотіла це розказати у влозі, але я вже не можу ігнорувати той факт, що вона дівчинка, і якось прикидатись. Ну, коротше, інтриги не буде. Гендер-паті, оце не вийшло знов. Ну і ладно. Так, я хочу подивитися ще якісь коментарі, тому що я опублікувала відео десь годинку тому. Чи є якісь реакції, що взагалі відбувається? Зараз все скажу. Так, мені зробили комплімент, що я дуже гарна в відео. Дуже вам дякую. От знаєте, що коли ви пишете якісь класні, гарні слова людям, це просто показує вас, які ви класні. Просто мені, коли ви пишете щось гарне, я відразу бачу вас якимись гарними, розумієте? Отак воно в мене працює. Дуже класний формат. Вітаю з закінченням співпраці з терапевтом. Я пішла в терапію, коли була вагітна, бо мені було дуже складно. Купа страхів, війна і так далі. І моя терапія закінчилась тим, що терапевтка пішла в декрет. Я вже знову готова до терапії, але не знаю зараз, де знайти підходящу людину. Як ти кажеш, не за всі гроші світу. Тому поки замість терапії пішла на пілатес, і поки мене це дуже підтримує. Вау! Вау! Жінки, до речі, які народжують дітей, це для мене, ну, взагалі. Взагалі. Чесно сказати, чесно. Я все життя думала, що народження дітей – це якась така базова штука, яка закладена в кожній з нас, і типу, ну, що цим взагалі пишаться? Дівчата мої любі, це ого-го. Народження, виховання дітей. І пішло-поїхало. Це взагалі, ну, розумієте, це найвище, що може бути, наскільки ви потужні, наскільки ви сильні. Я не знаю, я захоплююсь. Ще й це все встигати. І на пілатес ходити, і до психолога, і виховувати, і себе якось в тому не згубити. Ну, взагалі. Респект. Дякую за подкаст і живі емоції в ньому. Питання. Як ви зрозуміли, що вам треба терапія? Я постійно думаю, що в мене життя ще не настільки погане, щоб піти до психолога, але розумію, що проблеми є і обесцінюю їх. От з цим можна й піти, з останнім реченням. Як я зрозуміла, насправді я не хочу розказувати поки що, мені здається. Але в мене стався один такий важкий момент в житті. Я скажу вам так, я проживала смерть. Я проживала подію, яке моє оточення прожило давним-давно, а для мене воно стало Несподіваним отак. Тому я пішла з конкретним запитом, що мені треба, щоб мені полегшило, щоб це пройшло, щоб всі етапи відбулись, щоб в мене була опора в вигляді терапевтки, яка буде зі мною, де я це буду все виговорювати. От. І тому мені здається, дивіться, я ж не психолог, лише тако з мого досвіду, що дуже класно все-таки приходити з якимось запитом. Я взагалі не знаю, чи можна прийти прям без запиту, просто давайте поговоримо про все на світі. Прямо от що, ви якось визначите, що не так, що вас не влаштовує в житті, де би ви хотіли розібрати, що вам заважає рухатись і чи заважає. А можливо, знаєте, ви підете, просто от якісь там сформуєте тези, походите буквально декілька там місяців, і ви зрозумієте, що ну справді все нормально, ви рухаєтесь і вам це не треба. Але все-таки, якщо ви задумуєтесь, то напевно десь щось воно десь чіпляє. Бо я розумію, що зараз цього всього дуже багато. І навіть от до мого моменту з терапією я теж думала, ну бо всі говорять, і я така, мені теж треба, теж треба, теж треба. Бо в принципі завжди є про що говорити. Ну завжди є про що говорити, щось зачіпає, десь щось там сталося, якісь там штуки повилазили, якась реакція за цей тиждень сталася, і ти приходиш з цим, завжди є. Але все-таки, напевно, краще мати якийсь, ну, не знаю, загальний запит, якусь площу, <laughs> над якою б ви хотіли попрацювати. Отак я би радила, рекомендувала. Бо я пам'ятаю просто той факт, що я звернулася і що я пішла, мені одразу стало легше. Просто від того, що я за це взялась і закрутилося, щось пішло, щось відбувається, я щось буду проходити. От. Просто від самого факту. Це один сеанс, все. І мені зразу стало легше. Ну, а вже потім там була інша історія з цими всіма етапами. Так, поки то всі коментарі, дуже вам дякую, я, якщо чесно, в шоці, що ви там от за годину вже там 5 коментарів, якісь такі прям великі, розгорнуті. Це дуже приємно, що вам щось тут відгукується. Мені приємно, прикольно, що я нарешті от якусь таку штучку я мала, що мені хочеться просто посидіти, не спішити, просто побалакати, щось вам розказати. І от воно, от воно, от я нащупала. <laughs> Я тут. Та, дуже файно, дуже класно. Клас. На мене дмухає знову ж таки вентилятор. Сьогодні, хоча дуже спекотно, але якось, ну, нормально. Можливо, тому що я в душі освіжилась. Я вхожу в контрастний душ, хотіла сказати. Приймаю контрастний душ, типу, в кінці завжди завершую холодним, щоб так мені було ух. І я все одно заснула. Ну, але дуже зараз класна погода. Скільки, до речі, градусів? 24. 24. Я думаю, сьогодні піти на літній майданчик і трішки помонтувати. І ще я почала читати книжку. Люди добрі. Ну, про книжки я вже буду говорити в рекомендаціях, ви вже мене вибачте. Ну, мені треба якось заробляти <laughs> гроші на своєму блозі. Читаю книжку про розлади харчової поведінки, але це художня книжка.
Мене рознесло на першому розділі. Вже 29 хвилин набалакала. Я не знаю, чи робити настільки їх довгими ці випуски, чи краще короткими, але мені здається, прикольно слухати довгими. Щось робите, слухаєте, не знаю, там готуєте, слухаєте. Я взагалі не можу навіть піти зуби почистити, щоб мені щось в наушниках не грало, але якось останнім часом я почала це блокувати. Типу така, ну що, серйозно, вже не можеш вмитись, щоб тобі там, не знаю, подкаст якийсь не йшов в вухах. То теж таке воно є. Інколи буває, і вийду гуляти, забуду навушники, і я ж така, ну як це? Як це так взагалі вийти без навушників? Це що таке? Це що, мені себе слухати? Цей потік думок? No, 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 я повертаюся за навушниками. Не знаю, хочеться якогось фону постійно. Я розумію, що я другий випуск підряд хочу поговорити про кіно, тому що я завжди дивлюсь якесь кіно і читаю якусь книжку. Оце я собі якось зафіксувала, що от в мене це от має бути обов'язково книжка. Без різниці. Що якась книжка на поличці в мене має бути, я щось читаю. От навіть прям з примусом можу це сказати, що читати я би хотіла постійно мати щось біля себе. От. І також постійно я дивлюсь якесь кіно. Або передивлюсь, або дивлюсь, або там буває періодами я просто дивлюсь якісь старі фільми. Боже, я нещодавно передивилася «Острів проклятих», дуже відомий, фільм, взагалі дуже крутий. І знаєте що? Він мені занадто страшний зараз став. Я взагалі зрозуміла, що дуже багато кіно, яке я дивилась раніше, воно мені було, ну, типу, норм, прикольно, а зараз, коли я їх дивлюсь, вони мені якісь такі моторошні, якісь такі неприємні, якийсь в мене поріг страху, якийсь вищий чи що, що я просто така, боже, воно таке кріпове, це жесть, цей «Острів проклятих», і я його не додивилась. Ну, я знаю, про що «Острів проклятих». Зараз я також передивлююсь «Гру престолів», раз який шостий, сьомий, десятий за життя. І я часто говорю фразу «хочеться щось таке масштабне, як «Гра престолів» часи моєї юності». Я згадую «Гру престолів», коли я вступила в університет, це там 18 чи 19 рік, 18-й, по-моєму, 18-й, 18-й, виходили останні сезони, і це було просто, це був ажіотаж. Всі про це говорили, всі чекали якісь спойлери, всі чекали якісь трилери, всі чекали останнього сезону. Це просто було якась настільки масштабна, масова штука. А зараз в мене таке відчуття, що вже нічого такого не знімають. Я говорила в рекомендаціях, що я почала передивлюватись «Останній з нас», перший сезон. Боже, який він нудний, затягнутий, нудний. І, коротше, я не подивилася «Останній з нас». Не додивилась перший сезон і, напевно, я не буду дивитись другий сезон. Просто страшенно нудно. Я не знаю, що таке. І у мене вже давно відчуття, що все класне вже знято. Нічого такого масштабного, такого вуф, не буде. Якщо вам цікавий перелік фільмів, серіалів, які я передивлююсь кожного року, ви можете написати про це в коментарях, і я в наступному подкасті вам розкажу детально, тому що я дуже люблю про це говорити. Але про «Гру престолів» Люди добрі, якщо ви дивилися один раз «Гру престолів», подивіться її другий обов'язково. Взагалі, подивіться її декілька разів. Я так дивлюсь зараз, от вже який раз, і я розумію, що я досі не розумію, хто Дейнеріс Джону. Вона його тітка, це значить, що вона... Ой, в мене сіло світло. Прикидаєте? Коротше, я не можу далі зрозуміти, як Дейнеріс виявилась тіткою Джона. Будь ласка, напишіть мені хтось в коментарях. Трішки стидно в цьому зізнаватись, тому що я дуже багато разів дивилася «Гру престолів», і кожен раз я така гуглю, яким чином, яким чином. Я не настільки гік по цьому всьому, я не читала книжки, але серіал я дуже люблю і дуже рекомендую подивитись його декілька разів. По-перше, я думаю, як це можна читати і взагалі це все осягнути. Кількість персонажів, кількість ліній. Я зараз дивлюсь «Гру престолів», ну буквально як перший раз, тому що я згадую, а ці звідси, ці звідси, це сюди, це туди. Коротше, дуже прикольно передивлюватись серіали, якісь такі масштабні, тому що ну кожен раз якось воно так... Ти підмічаєш якісь такі деталі, яких там не бачив за перший, за другий навіть раз. Наприклад, там в другому сезоні, по-моєму, Дейнеріс заходить в піраміду до якогось там мага, і їй дається передбачення вже, коли вона йде, все в попелі, трон в попелі, все згоріло, і вона проходить повз, іде до свого цього Кхала Дрого, і нам вже кажуть, що престол буде, все буде в попелі, вона все спалить. І ти така зараз дивишся це і така: вау, чого я раніше цього не бачила. І також, я зараз скажу неочевидне, але «Гра престолів» не відбувається на планеті Земля. Я недавно про це подумала, і це справді так. Це вигадана якась планета, ну, вигаданий повністю світ, ясно що, але це якось так і ясно, і не ясно, тому що, в принципі, я така могла би прикинути, що це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже давній час, коли материки якось там роз'їхались, з'їхались, переїхались. Ну і допустимо, що було якось отак, але це взагалі не відбувається на планеті Земля. Я така... І кожен раз, як я дивлюсь «Гру престолів», мене дуже тішить той факт, що Джон Сноу, Кіт Харрінгтон, актор, він в реальному житті одружений на цій руденькій акторці, вони вже, по-моєму, навіть мають дітей. І я така, ну, не знаю, мене дуже тішиться. Вау, це дуже класна пара. Нещодавно там якраз був епізод з ними, і я така, боже, ви реально створені один для одного. Це дуже і смішно, і прикольно. Ну і в серіалі сумно, але я така, але в житті вони разом, <laughs> ура! Я думаю, що це все на сьогодні. Я вже набалакала на дуже багато хвилинок. Обов'язково пишіть якісь коментарі, ставте пальці вгору. І побачимось завтра. Я біжу монтувати для вас цей подкаст, біжу заряджати лампу. Дякую, що були зі мною. Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України. Все ще актуальний збір від моєї одногрупниці є в описі під цим відео. Дякую, будь ласка, закиньте, не ігноруйте. Підтримуйте один одного, будьте щасливі і всім 36,6. Побачимось завтра!
Па-па!